Пане Романе, більше, мабуть, питання про естетику, тому що багатьох цікавить, чи можна позбавитися таких проблем, як целюліт, і чи можна відновити шкіру після схуднення? Як в даному випадку допоможе пояс Міракл два?
Ну, це цікаве питання. І е, целюліт в більшості спостерігається в жінок, як в чоловіків, на жаль.
На жаль.
Е, і сприяє цьому якраз оцей гормональний фон, який може в жінок змінюватися частіше. Це погіршує мікроциркуляцію крові, і, відповідно, ці жири підшкірні вони відкладаються і накопичуються. Для цього я би рекомендував якраз міостимуляцію. Чому? Тому що мікроциркуляція крові – це рух. Тобто, якщо людина веде активний спосіб життя, то ймовірність целюліту буде набагато нижчою. Але не всі, знову ж таки, можуть вести такий активний спосіб життя, там, бігати, рухатись, робити всякі вправи, гімнастику. І тут міостимулятор – це дуже хороший вихід, тому що просто вдягаючи міостимулятор на проблемні ділянки, ми забезпечуємо рух м'язів, роботу м'язів, що в свою чергу дозволяє краще виводити оті накопичені, ну, там і волога, і жири назбируються, і в результаті роботи м'язів воно спалюється. І таким чином шкіра стає більш еластична, вона краще виглядає, ну і здоровша, навіть естетичний вигляд стає більш привабливий.
Супер. Тобто жіночий світ краси може бути врятований з Міракл два. Дякуємо вам.